Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Рівень. Сьогодні ми з вами розглянемо ось такий досить цікавий, в принципі, великий міцний апарат, як установка для алмазного буріння від бренду MARPOL. Друзі, дану установку можна описати чотирма основними пунктами: це безпека, адаптація, універсальність і надійність конструкції. Загалом безпека. Безпека — це є модуль PRCD, який допомагає не включатися установці, коли вона захоче. Ну, самовільне включення, скажімо то так по-простому. Адаптація під користувача, регулюється сама глибина, тобто ви можете регулювати самостійно, плюс можна міняти різні блоки. Максимальний блок, який воно сверлить, 200 мм. Надійна конструкція, як бачите, досить міцна і класна. Універсальність — це саме той показник, який реально описує класно цю установку. Нею можна сверлити як волого, з вологою, з подачею води відповідно, так і на сухо. Вона реально справляється з цим завдяки мотору, який є на 3 кВт. 3 кВт двигун, 1100 оборотів, кріплення самої коронки ось тут 1,1 дюйма. Загалом ця установка складається з таких компонентів. Перше, це ось така платформа, яку можна фіксувати в бетоні, можна її просто типу просверлити, є 4 отвора і зафіксувати надійно та міцно. Ось така от сама дрель, яка фіксується на надійній, класній, міцній конструкції, яка працює за типом рейкового домкрату або підставок. Як самі бачите, багато зубів для того, щоб можна було фіксувати. Ось тут сама крутілка, тобто ви нею піднімаєте або опускаєте. І ось такий от шланг для підключення води. Краником. Краник відкрили, вода подалася. Краник закрили, вода перестала йти. Також до комплекту йде ось такий от модуль управління з двома кнопками, з захисним екраном, який повністю запобігає тому, щоб дана установка самовільно включалася. Тут, як бачите, також ще вмонтований ось такий от регулятор. Якщо перепад напруги, автоматично відсікає і установка сама вимикається. Загалом даним інструментом можна сверлити різні бетонні конструкції, різні навіть металеві конструкції з подачею води, без подачі води. Вона допомагає пробивати отвори в важкодоступних місцях, відповідно завдяки своїй потужності, невеликій кількості обертів і міцній конструкції. На цьому все, друзі. Завершуємо огляд алмазної бурової установки. Хочу сказати вам таке: ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо хочете побачити інструмент в ділі, щоб вам показали, як він працює, все пишіть в коментарях. Замовити його можна за посиланням, яке знаходиться під відео в описі. Дякую за увагу і до нових зустрічей.